Здрастуйте, здрастуйте, дорогі батьки та гості нашого свята. Здравствуйте, Іриско.
Здравствуйте, ваше величество!
Скажи, будь ласка, Іриско, а чи все готово у нас до свята?
Все давно готово і вже можна запрошувати наших випускників.
Тоді ми запрошуємо під ваші оплески наших випускників. Зустрічайте, четвертий А клас, класний керівник Грищенко Алевтина Миколаївна. Під ваші оплески четвертий Б клас, класний керівник Попкова Анжела Анатоліївна. Гучніші оплески нашим випускникам. Та бурхливі оплески четвертому В класу. Класний керівник Юсупова Наталя Володимирівна. Оплески випускникам. Отже, любі мої випускники, сьогодні я, королева знань та моя головна розпорядниця усіх свят Іриска, прибули, щоб поздоровити вас зі святом закінчення молодшої школи.